Е, Розкажіть, будь ласка, щодо постраждалих, що відомо станом на зараз, і скільки було ударів завдано по місту?
По місту було дванадцять ударів шахедів. Це переважно Київський район міста Харкова, Шевченківський район міста Харкова, Слобідський район міста Харкова і Новобаварський район міста Харкова. Перш за все хочу сказати, що на теперішню годину ми маємо десять людей, які отримали поранення. Це люди, які перебували в автівці, стояли на зупинках громадського транспорту, тобто це жахливо. Крім цього, були вибухи і прильоти по виробничим підприємствам, жодним чином, які не стосуються виробництва військового. І ми в котрий раз бачимо, що цілеспрямовано наш ворог б'є по бізнесу міста Харкова, по людям, які сьогодні перебувають в місті, проживають у місті.
Тобто знову атака лише по цивільним об'єктам міста Харкова.
Так, так воно і є. Ви саме бачите на власні очі, що це тільки цивільний об'єкт.
Те, що вдень це вперше у нас.
Так, ви вперше, але ви знаєте, мене тільки що задавали таке питання, як я відрізняю вдень чи вночі, як моя оцінка. Я хочу сказати, що оцінка однакова, що вночі, коли б'ють по місту, по людям, по інфраструктурі міста, по виробничим підприємствам, що вдень, що зранку. Тобто ми маємо поранених, маємо руйнацію, це жахливо, це справжній тероризм.
Це така зухвала, те, що вдень.
Сьогодні в період з тринадцятої години по тринадцяту тридцять російські війська завдали масовану атаку із використанням чотирнадцяти Б П Л А типу «Шахед» по місту Харкову та передмістю. дванадцять Б П Л А влучили безпосередньо в місто Харкові в Шевченківському, Новобаварському, Київському та Слобідському районах. Внаслідок атаки станом на зараз постраждало вісім осіб. На місці пригоди працюють прокурори та слідчі з метою фіксації наслідків атаки, а також встановлення всіх потерпілих.
Розкажіть, будь ласка, що у вас в руках, е, що це за частина? Це шахед, правильно?
Так, це частина двигуна е, е, Б П Л А типу «Шахед», а саме Герань два. Ну, зараз будемо встановлювати щодо компонентів, оглядати їх більш детально, встановлювати, чи використовуються, е, можливо, іноземні компоненти, а також е, встановлювати саме тип озброєння.
Де- Десь десь тридцять-сорок хвилин тому е, прильот на, на територію Київського району на одну із магістралей шахед у дорожнє полотно. Пошкоджена е, е, остановка транспорту, пошкоджена дуже машина і тяжко поранені. Два, дві людини в тяжкому стані.
Це люди, які е,
Одна людина була на, тут на, на тротуарі, а одна людина була за рулем.
чоловіки, жінки, молоді.
Я ще не, ну, не знаю, я ще ми тільки я їх, знаєте, я ще не, не, не даних, нічого в мене немає, я зараз після вам дам інформацію.
Влучання було в дорогу, да?
Це, це чоловіки, це не жінки, ну не, не рік народження, я не знаю.
Тобто чоловік і жінка, да? Чи, чи не знаєте?
Ні, жін, ні, чоловіки були обидва.
Обидва чоловіки.
Так, влучання в дорожнє полотно.
Влучання, і воно якби уламками туди полетіло, чи в машину прямо.
Ну це ж, дивіться, яма на відстані п'яти метрів. Звичайно, от, е, деталі машини полетіли туди наверх. Ви бачите, як пошкоджена опора, два проліта міст світла, е, пошкоджена, пошкоджена е, мережі обленерго, пошкоджена от, зупинка транспорту. Ну, от все інше ви бачите.